П'ять найчастіших питань від клієнтів. Обов'язково дослухайте до кінця, може, зустрінеться і ваше питання.
Яка різниця між тонуванням і фарбуванням?
Тонування працює лише на поверхні структурі волосини. Вона не змінює колір волосся, а лише коригує відтінок. Тому за допомогою тонування неможливо висвітлити волосся. Фарбування, навпаки, задіює природній пігмент, змінюючи його. Тому й можна добитися кардинально нового кольору волосся.
Чи єдиний вихід для кучерявого волосся кератин?
Не всі проблеми кучерявого волосся вирішує кератин. Задача кератина – знищити дисульфідні зв'язки і наповнити його силіконом. Якщо ви хочете мати гарне, здорове волосся, потрібно робити салонні відновлення, а також правильний домашній догляд. Завдяки накопиченому ефекту ви будете мати здорове і доглянуте волосся.
Що це за процедура реконструкція волосся?
Процедура полягає в послідовному нанесенні засобів, що містять олії, кондиціонувальні добавки та інші біологічні активні речовини. Мета реконструкції – відновити ліпідний бар'єр і бар'єрну функцію, тобто глибоко наситити і утримати вологу. Внаслідок волосся сяє і стає шовковистим і гладким.
Як часто можна тонувати волосся?
Не раніше як раз в місяць, але можна рідше, якщо підтримувати колір кольоровими масками.
Якщо волосся надто пошкоджене, можливо, його краще відрізати і не страждати?
Ні, я противник цього. Якщо ви хочете мати довге і гарне волосся, це не варіант обрізати його. Ми знімаємо найпошкоджену зону і починаємо лікувати довжину. І ви не повірите, неймовірний результат уже з першого разу.